Вітаю, друзі! Чимало читачів питають в мене, що почитати, що буде корисне і розуму, і серцю, що почитати з користю. І сьогодні я вам розкажу про одного такого автора, який абсолютно непересічний. Його характеристика демократії, що містилась в його творі, була девізом проекту тексту Конституції Європейського Союзу. Досі в військово-морських коледжах, різноманітних військових академіях Сполучених Штатів його книжки вивчати, ну, обов'язково до прочитання. Ім'я цього історика досить смішне – Фукідід. Фукідід з точки зору нашої сучасності. Це фактично найбільший давньогрецький історик, засновник історичної науки як такої, і взагалі він може і має право називатися батьком історії більше, ніж Геродот, тому що у Геродота історія – це збірник анекдотів, а Фукідід, Фукідід виступав принципово проти різноманітних анекдотів в історії. Він виступав за чисту правду. Жив він дуже давно, дві з половиною тисячі років тому, чотириста шістдесятий народився і близько чотирьохсотого року до нашої ери помер. Написав він фактично єдину книгу, але надзвичайно потужну, яка називається «Історія Пелопоннеської війни». І, власне кажучи, цю історію Пелопоннеської війни я вам пропоную почитати. Це шикарний, просто шикарний твір, який передає, власне кажучи, політологію і взагалі суть речей схоплює значно більше, ніж безліч сучасних промов, різноманітних сучасних книжок, фоліантів, які пишуться там про історію, то я завжди закликаю звертатися до першоджерел. Один англієць назвав його першим і, можливо, найбільшим політологом Фукідіда цього. Є на сьогоднішній день такий вислів затемнення Фукідіда. Це, власне кажучи, коли він історичні події, як свідок, визначав по різноманітних затемненнях. Тобто він передає, що в такий-то час такі-то події відбувались, і там сонце чи місяць так чи інакше себе поводили. І, відповідно, це дозволяє історикам сучасним датувати надзвичайно точно події. А оця історія Пелопоннеської війни, яку він написав, це війна між Афінами і Спартою. Він був не тільки учасником, але й, власне кажучи, воєначальником всіх цих подій. Писати він її почав, цю працю, одразу після виникнення війни, тому що був упевнений заздалегідь у її важливому значенні. Ну, зараз її вивчають у школі, в якомусь там класі, цю Пелопоннеську війну. А я думаю, що значною мірою завдяки зусиллям самого Фукідіда, що він не, не дав потонути в глибині віків такі знаменні історичні події.
Його книга дійшла до нашого часу, на жаль, не повністю, ну, як і багато книжок з тих часів. І, чесно кажучи, я вважаю, що якби знайшлись ті листочки, яких бракує, то це було б більше, ніж скарби з діамантами там, чи інші історичні реліквії, які знаходять. Взагалі, вся його праця свідчить про його сумлінність, ретельність, обережність у пошуках істини. От він, власне кажучи, писав, що його мета – це відшукання істини. Якби наші історики сучасні хотіли б не привабити до себе думку, не порозважати публіку, а відшукувати істину, як Фукідід, то це було б неймовірно корисно для суспільства. От цей Фукідід ворог анекдотів, різноманітних вигадок, поетичних прикрас. Він не прагне в історії цікавості, він розповідає її так, як вона була, і від цього вона неймовірно цікавою стає. Він пише, що вважає достатнім, якщо його праця знайде корис... буде корисною для тих, хто забажає мати ясне і вірне уявлення про минуле, зважаючи на те, що за властивостями людської природи і в майбутньому коли-небудь може статися щось подібне. Тобто він писав, що фактично, поки людська природа така, вона буде відповідним чином реагувати на всі подразники і різноманітні історичні перипетії. На свій твір він дивився не як на тимчасову гру для слухачів, а як на надбання навіки. І, власне кажучи, так і сталося. Як він до цього ставився, так воно і сталося. Фукідід, за власними його словами, прагнув до точного знання і викладав не так, як йому здавалося, або як повідомляв перший зустрічний, а як очевидець, або на підставі відомостей, хоч і здобутих від інших, але підданих на максимально ретельній і точній перевірці. Тобто він усвідомлював, що дізнатися про те саме від різних людей – це не одне й те саме, а, власне кажучи, уявлення різних людей можуть формуватися про історичні події під впливом пристрасті чи пам'яті. Ну, хтось там щось забув, хтось там когось ненавидить, і зразу купи, купи неправдивої інформації з'являються. А що ми знаємо про нього безпосередньо? Що на початку Пелопоннеської війни, це чотириста тридцять перший рік до нашої ери, він був уже в цілком зрілому віці і міг розуміти і спостерігати події, які відбуваються. Ну, це, як правило, з шістнадцяти років такий, такий вік починається. Тобто йому не менше шістнадцяти років було в чотириста тридцять першому році.
Крім того, відомо, що в чотириста двадцять четвертому році він керував, наприклад, флотилією афінських кораблів і вже різноманітні там стратегічні навички показував. Тобто мав тоді не менше тридцяти років від народження. Відомо, що він достатньо багатий. Серед одних його, серед одних з його предків був фракійський цар Олор. Він перебував у родинних стосунках із родиною афінського державного діяча і полководця Мільтіада, це який переміг під марафоном. Оці бігають весь час марафонський біг. На честь чого це все? Ну, тому що під марафоном греки перемогли персів, і, відповідно, гонець мав пробігти сорок два кілометри і доповісти. Він таки пробіг ці сорок два кілометри, доповів і вмер в фіналі. Цей бігун, і досі люди бігають з цими марафонськими забігами. І от оцей Мільтіад, який керував афінянами під марафоном, це один з його родичів. А у Фракії, це на території, ну, можна сказати, сучасної Болгарії, сучасної Румунії, йому належали золоті копальні, і він мав там вплив через родину свого, ну, якогось там предка царя. Коротше, він був пов'язаний з, ще й з фракійською аристократією. Коротше, йому е, золоті копальні там належали. Е, в золоті копальні, що тоді, що зараз, щось таке значили. А, ну, стояв в Афінах в колі різноманітних впливових людей, описує Перікла, також дуже відомого афінського законодавця а, і воєначальника. Це, відповідно, п'яте століття до нашої ери. Він пережив в Афінах епідемію чуми, сам захворів і вижив від чуми. Хоча були такі, от, наприклад, Чорна смерть в тисяча триста сорок восьмому році, від неї спочатку не виживав ніхто взагалі, а під кінець, уже коли вірус послаб, вже від неї виживали там до половини, до половини або тридцять відсотків тих, хто заразився. А він пережив в Афінах, описав цю епідемію чуми, і тепер дуже так достовірно, і, власне кажучи, сам пережив цю хворобу. Він командував ескадрою, власне кажучи, афінською біля, в битвах біля озера, острова Фасоса, але він не зміг запобігти там політичним змінам на одному острові. Відповідно, греки й афіняни його звинуватили і вигнали. Тобто відправили у вигнання, мовляв, він не виконав завдання. Ну і він оселився у своєму фракійському маєтку, біля своїх золотих копалень, і де на дозвіллі міг складати та обробляти свою працю. Десятиліттями там прожив двадцять років в цьому, в цьому вигнанні. І потім, коли оголосили амністію, він уже міг повертатися, але він не повернувся через те, що не встиг, помер. Фактично, він більшу частину війни спокійно, як глядач, спостерігав за обома воюючими сторонами. По різноманітних чутках доносилась до нього інформація. І інформація з дуже високих джерел, тобто він, як сам колишній воєначальник, як аристократ, мав дуже такі якісні джерела. Сам відвідав театри воєнних дій під час безпосередньо воєнних дій, зокрема Сицилію, Сіракузи, там, де відбувалася значна частина Пелопоннеської війни, тому що Пелопоннеська війна фактично йшла від Чорного моря і до Сицилії. Скільки це, ну, може, не світова війна тих часів, але достатньо широка. І, власне кажучи, прийоми Фукідіда, ці історичні, вони нагадують прийоми сучасних дослідників. У нього зустрічаються оце переконання важливе, що людська природа формує однакові реакції і що, мовляв, однакові причини та умови викликають однакові наслідки і, і будуть викликати доти, доки людська природа не зміниться. І саме тому історія дуже корисна, тому що вона дає можливість уявити, що буде в таких чи інших умовах, виходячи, так би мовити, з людської природи. Це шикарне взагалі спостереження, мені здається, що воно, власне кажучи, відкриває історикам багато істин, які інші спеціальності, інші професії не дають зрозуміти. І, власне кажучи, на його думку, поки не зміниться людська природа, доки відбуватимуться і явища, подібні до тих, які він описує. Він дуже вражаюче, з глибоким аналізом описує різноманітні патологічні явища у грецькому суспільстві, таке деморалізація грецького суспільства, здичавіння, як згубний і неминучий наслідок запеклої міжусобної війни. І, власне кажучи, він пише, що внаслідок міжусобиць безліч тяжких бід обрушились на людську, на людей, і так буде доти, доки людська природа залишається такою самою. А в різноманітні оракули, передбачення, історичні анекдоти і так далі, яких повно у Геродота, Фукідід не вірить. Але про них згадує, але не тому, що вірив у них сам, а тому, що в них вірить маса, натовп, плебс вірить. І внаслідок цього вони були якимсь фактором, чинником, так би мовити, політичних подій, на які історику треба було зважати.
По його думці, майбутнє можна передбачити розумом і знаннями. От, власне кажучи, він історичного діяча найвище ставить розум і здатність склад, складати правильні судження про сучасний стан речей і, власне кажучи, передбачати майбутнє. От зазирнути в майбутнє, оце його головний, так би мовити, меседж у цього всього речей. І, власне кажучи, людина зазирнула в майбутнє. Його книжки через дві тисячі чотириста чи п'ятсот років вчать в американських військових академіях, вивчають обов'язкові до прочитання. А, ну, він, як людина <clears throat> з аристократичного походження, не був схильний до крайньої демократії, але в той же час е, казав, що ну, таки помірна людина, дуже помірних поглядів, але в той же час критикує і олігархію дуже жорстко, критикує вади демократії і каже, що найкраще це коли різні стилі управління, різні форми державного устрою і державного правління, власне, відповідно, вони об'єднуються і від них отримують найкращі результати від їхнього об'єднання. Ну, то як Англія на сьогоднішній день, одна з найстабільніших країн Заходу, тому що є ознаки аристократичного і демократичного правління одночасно. Там Палата лордів, королева чи король уже, в різноманітні традиції, тобто вони якби аристократична така ознака, а з іншого боку парламент може все, парламент може приймати всі рішення, які завгодно, це ознака демократизму. І Англія, яка посередині між цими речами, вони виграє і від однієї, бере найкраще від одного, від іншого, в той час, як в інших країнах демократія може занурювати в який хаос, або давати владу зовсім не тим людям, яким вона мала б давати, ну і коротше, і так далі. Непостійність натовпу. От він писав про непостійність натовпу ще тоді, в давньогрецький натовп. Відчуває антипатію до демагогів через їхню безвідповідальність, тому що він відповідально ставиться, він говорить, що він пише історію на віки для людей, для їхнього розуміння, а тут виходить демагог і ради, заради своїх якихось е, е, інтересів, таких скороминущих, він ламає спільноту і натовп через коліна. Ну, коротше, був помірковим, був помірним е, прихильником поєднання різноманітних форм державного управління. Загалом він відрізняється чудовою об'єктивністю, неупередженістю, і його сумлінність у викладі фактів надзвичайно глибока. Не дивно, що в науковій літературі Фукідіда скрізь хвалять. Ну, а чому його не знає, не знають наші люди, я не знаю, чесно кажучи. Чому те, що можуть прочитати в американських військових академіях, не можуть прочитати в українських школах, я не знаю чому.
Фактично він, незважаючи на складність оцієї, ну там дуже багато нахлобучення різних термінів, різних історій, різних ліній розвитку. Ну, коротше, як реальність в цій Пелопоннеській війні, ви просто, коли її читаєте, ви думаєте, що це реальність. І незважаючи на оце накопичення величезного матеріалу, все одно ця книжка читабельна, читабельна для простих людей і добивається значного впливу на сучасників. Один ось політолог американський Грехам Алісон, він у дві тисячі десятих роках описав таку річ, як пастка Фукідіда, що, мовляв, вона може викликати в сучасності, ця пастка Фукідіда, війну між Китаєм і Сполученими Штатами, тому що свого часу ця Пелопоннеська війна почалася тоді ще в чотириста тридцятих роках, почалася через те, що Спарта боялась, що Афіни ростуть, що їхня могутність постійно зростає і, мовляв, їх треба зупинити. І от зараз е, цей політолог говорить, що Америка дивиться на зростаючу потужність Китаю і, відповідно, є спокуса зупинити. Е, тобто, фактично, е, через цю пастку Фукідіда існує загроза воєнного конфлікту між США і Китаєм. До речі, Фукідід писав і про Україну, точніше про предків, одних з предків українців. Не предків українців, а одних з предків українців, скіфів. І писав дуже-дуже е, такий компліментарно, роздавав компліменти тільки так. Ось як він писав про мешканців української землі. За військовими чеснотами з ними, тобто з скіфами, не може зрівнятися жоден народ не лише в Європі, але й в Азії. Жоден народ сам по собі не в силах встояти проти них, якщо всі вони живуть між собою в згоді. Але в життєвих справах вони розуміються гірше за інших. Тобто в життєвих справах скіфи розуміються гірше за інших. дві тисячі чотириста років минуло, яка дрібниця, все те саме. Да. А, ну і тому я раджу вам прочитати цю книжечку, або принаймні погортати. Це шикарна книжка, вона є в інтернеті, в багатьох перекладах, безлічі перекладів. А, в, чи є інші історики, ну, такі співмірні за масштабами з Фукідідом? Ну, звичайно, є. За дві з половиною тисячі років вже їх багато утворилося. Якщо про Рим говорити, про римських істориків, то це, звичайно, Тацит. Обов'язково must read. Знов таки, його книжки втрачені, багато дуже книжок втрачено. І вони настільки глибокі, що я ще раз підкреслюю, от відшукати там якусь валізу з діамантами і відшукати кілька сторінок Тацита, і оці кілька сторінок Тацита, вони були б сильніші і більше б важили для людської цивілізації.
А у нас в Україні, звичайно, історія русів, дуже хороший історичний такий матеріал, взагалі козацькі літописи, ну вони такі е, дуже дотошні по точності, да, те, що вони бачили, те вони описують. Літопис русів, він, історія русів, вона така, е, може хапати і якісь історії вербальні, підхоплювати без перевірки. Да. Але е, взагалі я вважаю, що у нас найкращі українські історики – це ченці одинадцятого-дванадцятого століття. Уявіть собі. З тих часів українська історіографія мало що зробила кращого і більшого. Ну, але так складається. У греків найкращий історик взагалі з перша, середина першого тисячоліття до нашої ери. Так склалося. І це один з найкращих істориків світу, я впевнений. У німців дуже хороший Теодор Момзен є по історії Римської імперії, знов таки він писав. Але не тільки. От, це сильні історики. Взагалі дев'ятнадцяте століття. От якщо ми не беремо якихось древніх істориків, то беремо істориків дев'ятнадцятого століття, як правило, це буде дуже методичний і педантичний виклад, тому що дев'ятнадцяте століття це було століття науки і, власне кажучи, воно формувало певне ставлення до істини як до великої цінності. Тому, друзі, читаємо. Читаємо, розумнішаємо і будемо конкурентніше і конкурентоздатніше за наших ворогів, розумнішими за них. З Богом, друзі, до перемоги.